Не навчишся бігати разом зі зграєю, миттю станеш для когось обідом.
Я не міг не помітити, що сьогодні тут дивно пахне. Людині тут не місце!
Тікай, Мауглі!
Цієї весни.
Джунглі стали небезпечні для тебе.
Але це мій дім.
Тільки люди зможуть захистити тебе.
Від студії, що створила для вас «Піратів Карибського моря»
Бідолашне дитинча, що привело тебе так глибоко в джунглі?
та режисера «Залізної людини».
Ти люденя, що хоче жити у джунглях.
Звідки ти це знаєш?
Малий, у мене є вуха, і у моїх вух є вуха. Тільки я захищу тебе.
Забудьмо про тривоги і свій страх.
Що це?
Це пісня про чудове життя.
Він не заспокоїться, доки не вб'є малого.
Якщо з Мауглі щось станеться, я собі ніколи не пробачу.
Книга джунглів.
Мауглі, ходімо, треба йти.
Я допомагаю Балу готуватися до зимової сплячки.
Яка ще зимова сплячка у джунглях?
Не повна сплячка, але я дрімаю дуже часто.
З 14 квітня у кіно у 3D.